Моє вітання вам, дорогі педагоги, батьки! Мистецтво має потужну силу, воно може мотивувати до навчання, спонукати до творчості, заспокоювати, звеселяти, давати надію, бути середовищем для самовираження. А проте для того, щоб мистецтво могло потужно впливати на другокласників і другокласниць, потрібний методичний супровід, який ви можете знайти і скористатися з ним із матеріалів нашого підручника. Тож представляємо вашій увазі підручник «Мистецтво. Інтегрований курс для другого класу закладів загальної середньої освіти», створений креативною командою авторкою Наталією Лємішевою та працівниками видавництва «Абетка». Він розроблений згідно з державним стандартом початкової освіти відповідно до чинних типових освітніх програм для початкової освіти, створених під керівництвом Романа Богдановича Шияна та Олександри Яківни Савченко за ідеологією нової української школи та представляє авторську модель інтегрованої мистецької освіти, тематизм, твори для сприймання і творення, система завдань тощо, апробовані у практичній педагогічній діяльності. Методика реалізується через знайомство із світом мистецтва, де панують звуки мелодій, барви, лінії, ритми, персонажу театру і мультфільмів, щоб системно, урок за уроком, учні другого класу вчилися відчувати й творити красу мистецтва. Підручник забезпечує реалізацію завдань мистецької освітньої галузі та реалізації ключових підходів до навчання особисто орієнтованого, інтегрованого, діяльнісного та компетентнісного. Матеріали підручника допоможуть побудувати вчителю цікаві та ефективні уроки, а другокласницям і другокласникам з інтересом систематизовано знайомитися з мистецтвом, специфікою його видів та їхньою мовою, творчо самовиражатися на основі активної діяльності. Зміст підручника складається із чотирьох розділів. Перший – це краса довкілля у мистецтві, і пари уроків, які він включає, це «Здравствуй, школа», «Світ і мова мистецтва», «Квітковий барвограй», «Налетіли хмарки», «Цікавий світ тварин», «Контрасти в мистецтві та житті», «Краса контрастів», «Краса у повсякденні». Другий розділ «Казкові історії» має таку тематику уроків: «Твої улюблені книжки», «Казка в картинках», «Мистецькі замальовки», «Розмаїтий світ тварин у мистецтві», «Казка веселих крапочок», «Незвичайні картинки», «Зимова казка», «Різдвяна казка». Третій розділ «Настрої в природі та мистецтві», «Зимові настрої», «Ой заметіль хурделиця, снігом білим стелиться», «Зимові сюжети», «Знову танцюють сніжинки вальс», «Кольори зимового ранку», «Нічні вогні», «Пригоди ліхтарика», «Незвичайне у звичайному», «Весна іде, красу несе», «Музика весняних кольорів», «Великодні дива». І четвертий розділ «Казка в театрі та на екрані», Казка в оперному театрі, казка в театрі, казка на екрані, дива на екрані, завдання для самоперевірки і мистецька абетка, яка включає в собі візуальний словничок з мистецькими термінами. Як перед вами зараз розгортки пари уроків, і це перша тема. Урок образотворчого мистецтва оформлений зеленим колонтитулом та значком палітра, а музичного оранжевим та значком нотний стан. Розгортка теми «Краса контрастів» демонструє, що кожен урок образотворчого мистецтва на першій сторінці містить лаконічний мотиваційний блок художніх творів для сприймання інтерпретації чи одного, чи кількох, для міні-аналізу, також питання для обговорення змісту творів, словник з мистецьким терміном, схеми для опанування мистецької грамотності. А на другій сторінці вправи та практичні завдання, які включають дослідження чи експериментування з художніми матеріалами та інструментами, практичне завдання з порадами, як його виконувати, і схема поетапності виконання. На сторінках музичного мистецтва є твори для сприймання, схеми з музичною грамотністю, завдання для обговорення, практичні музичні завдання, ритмічні вправи, співаночки, театралізації, імпровізації, музичні ребуси. Також розроблені нами завдання, які систематизовано викладені у підручник, допомагатимуть здійснювати вільні взаємини учнів зі світом, виявляти їх мистецькі здібності, а комусь, можливо, і допоможуть відкрити талант. Тож для творчого розвитку дітей у видах діяльності з образотворчого мистецтва передбачені завдання креативного типу, різноманітні види малювання, ліплення, аплікації. Широко пропонуються нестандартні художні техніки, розраховані для дітей молодшого шкільного віку. А для творчого розвитку з музичного мистецтва широко дібрані, захопливі музичні завдання. Саме рубрика «Досліджуємо» допоможе саме зреалізовувати діяльнісний підхід і, виконуючи розроблені нами завдання, якраз пізнавати більше і мистецтво, світ, людей, себе. Також захопливими і цікавими будуть завдання з рубрики «Експериментуємо».
І саме вони допоможуть досягти успіху кожному другокласниці, кожній другокласниці. Тому що як художні інструменти, так і матеріали, що знайдуться під рукою, допоможуть самовиразитися. А також на уроках музичного мистецтва буде дуже цікаво придумувати музичні історії та виконувати їх, знову ж таки, як з дитячих музичних інструментів, так і, можливо, власноруч створені для шумового оркестру. Підручник дуже багато різних завдань, які будуть цікавими, пізнавальними і якраз які будуть саме ігровими, і в такий спосіб для того, щоб дітям з інтересом пізнавати навчальний матеріал. Також рубрика «Театралізуємо» допоможе якраз виявляти свої мистецькі здібності, ну і також самовиражатися. Ми дуже ретельно і дбайливо добирали українознавчий компонент підручника митців як класиків, так і сучасних, для того, щоб саме діти пізнавали краще наше українське мистецтво. Тож, сподіваємося, що наш підручник буде корисний вчителям для моделювання уроків мистецтва, учням і ученицям з ним цікаво та захопливо, а головне успішно буде можливість опановувати різні види мистецтва, а батьки за потреби можуть легко допомагати своїм дітям в цьому. Тож, дякую за час, що ви приділили на знайомство з нашим підручником, і щиро бажаю вам миру та добра. До зустрічі!